Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні розпочала з поливу квітів і, як завжди, коли починаю поливати квіти, завжди в мене появляється тут якась робота. Ось дивіться, як у мене на вікнах вигоріли кали. Тому ось дивіться, і це я ще поприбирала, те, що геть посохше було на тих вікнах. Східні більш, як на схід. Поприбирала, тут поставила інші квіти і поміняла. У мене тут підвіконники старенькі, страшні, тому застеляю обоями і поміняла обої, свіженькі застелила і поклала інші квіти сюди. І ось друге вікно те ж саме. Кали прибрала. Ще треба затінити, все збираюся і літо кончиться, я ніяк не притіню. Ну, не знаю, чи сьогодні встигну. Вчора довго шила, було замовлення на підодіяльник і наволочки. Сьогодні трошки довше поспали, щось заморилися. Вчора чоловік добре попрацював і я. То вранці встала, курчат випустила курей і знову трошки лягла. <laughs> Трохи пізніше встала, але почала з квітів, так що навожу лад в квітах. Ось мої рудбекії, які я пересаджувала. Почувають себе добре, але, мабуть, сьогодні вже винесу на вечір їх на двір. Справа в тому, що я ставила все в піднавісі. Тепер ми там стіл прибрали. Хоча, я думаю, вже можна поставити. То, може, і поставимо, і винесу, щоб і не на сонці, бо на сонці погорять, але щоб і на вулиці, і щоб привикали до природних умов. Калачики, пеларгонії і оці ампельні. Ну, ампельні нічого, а калачики, пеларгонії трошки, бачите, жовкнуть. Ну, не знаю, що буде, то буде вже. Такий результат, який маємо, такий маємо. І тут ці, що я висаджувала в кущі, і теж, ой, як він там називається? Фізостегія, бачите? Теж, якщо буду виносити, її винесу теж на двір. Тут теж перестановка, теж поміняла обої. І ось мої цикламени, бігонійки, це гібіскус, пеларгонійка. Ну, трохи повиносила з тієї комнати, де в мене машинка. Цю композицію сюди поставила, але поки що послідкую за оцими краями. Якщо вони будуть пропадати, то поставлю десь в тінь, тому що тут сонечко добре світить. Ну, так, повиносила. Це ті, що я живцювала з листочків, бачите, все добре. І ось вікно з кактусами. Залишила тільки кактуси, один картопляне дерево пасльон поставила, то все кактуси. Всі Поскладала, теж поміняла обої, чистенько, гарненько. Так, поливаєш, спішиш, десь там ляпнуло, там ляпнуло, вони псуються, а так поки що і самі приємно, і вам показати гарно. Друзі, мій гібіскус кімнатний, дивіться, знову випустив бутон. Так що, якщо не забуду, якщо буде час, то обов'язково зніму і покажу вам, коли розкриється. Ну і тут теж перестановка. Це поки що тимчасово, бо коли почнемо топити, то поприбираю туди багато чого, тому що йде дуже тепло. Я тут і плівкою так закриваю, але все рівно не всім рослинам нравиться сильно тепло. Не знаю, чому саме ставили, ну, батареї раніше, тепер ось конвектор. Чому саме під вікном? Може, тому що від вікна більше холод іде, не знаю, але дуже незручно. Не ліжко не поставиш, не стіл не поставиш, ну, все заважає. Так само і для квітів сильно спекотно. Друзі, по орхідейках. Це квітує моя, то теж. Це ця, що була з корінчиками, а листя було попалено, листя попадало, не знаю, чи буде з неї, чи не буде, чи її дістати, чи не знаю. Ну, такий стан у неї зараз. Це ця теж, що була хвора. Ось ще листочок псується. Ну, силою не буду одривати, але бачу, що псується. І тут жовкне, а цей вже й відстав. Не знаю, що з ними буде. Цей ще не буду чіпати. Ось такий результат. Ну, а ці поки що все добре. Ще не досипала цю кору. Треба замочити її, бо це вже замочувала, а знову замочувати не хочу, тому треба замочити кору і підсипати. Ну от, друзі, в чоловіка теж уже, дивіться, результат вимальовується. Краса. І ось з другої сторони. Робота потихеньку продвигається. Чоловік готує на завтра собі слідуючий об'єм роботи. Шмалює вагонку, щоб було на завтра. Вже він трохи пошмалив. І дивіться, яка краса виходить. Ну і, друзі, трошки про господарство. Тут квочка, та, що тут була. Було четверо маленьких і одне те, що била друга квочка. Залишилось троє маленьких. <clears throat> Вон там друге бігають. І біле. Одне пропало. Не знаю, щось квочка на нього наступила. Один раз, другий раз.
І воно пропало. А ці залишились, все добре. Але я вже всіх перевела до сарая. Вчора першу ніч вони там ночували, трошки проблемно, але думаю, сьогодні вже буде простіше. А з цих, що тут були, залишилось двоє. Вже мамка не дуже з ними водиться, але вони бігають за нею. Зараз теж, бачите, теж випустила. Вони постійно вилазили, потім вона почала перелітати і не знаю, щось ловило. Кожного дня по курчату і три штуки зловило. Ну, слава Богу, перестало, не знаю, що було, як, ну, залишилось двоє. Ну і ці, що сама перша квочка, ось такі вже гарні курчатка, вже теж тут бігають. Вона так і б'ється, ну тут уже не так, а там в загородці було то страшне. То не знаю, так наче всі. У всякому разі, коли ми сюди випускали їх, вони вже дня три отак ходять. Ну, спочатку тільки там з краю сиділи, тепер вже аж сюди зайшли. То все добре. Так що вже їм тут просторніше і більше можуть щось знайти для себе. Так що отакі у нас справи з птицею. А на город геть і не хочеться виходити. Більше всього погоріло, вдень спека, неможливо вийти, утром, ввечері не завжди є час, треба просапати. Полуничка, звичайно, трошки краще стала. Дивіться, ожила, все добре. Там так і руки не дійшли, поки що нічого не робила. Хризантемки бідні трошки прив'яли ті, що я пересаджувала. Ну, деякі байдуже. Петрушечка так, байдуже. Треба, зараз трошки хочу пополивати, що встигну. І тут наше господарство, як завжди. Всі коло мене. Тут ось одна динька, нічого немає, здається. Не видно нічого. Яблунька теж нічого немає. І інжир. На цьому немає нічого. А на цьому зараз глянемо, що тут у нас робиться. Ну, а тут трошки підросли, не дуже, ну трошки підростають. Так що будемо сподіватися, що в цьому році спробуємо свій інжир. Да, Гаврик? Що, Мурчик? Бігаєш, да, за ногами. О, і мої ж астрочки, дивіться. Ну це хоч щось радує. Звичайно, вони не доглянуті, практично не поливалися, але дуже гарні і густо посаджені. Я планувала їх розсадити, так і руки не дійшли, так вони тут залишились, але все добре, я задоволена. Деякі раніше квітують, деякі тільки збираються квітувати. Прорвала трошки бур'ян якось була. І все добре. Тут ось одна є така гольчата. Тут такі ось повні, гарні, так що тут все добре. Вже червоніє гіркий перчик, ось дивіться.
Брала три штуки, купила собі просто, бо щось не висадила і насіння було, але так, та й посадила. Дивлюсь, що непоганий, має бути гіркий. І мої гібіскуси. Теж все добре, позеленіли, я їх трошки була пополивала, так що все добре. І мої огірочки, ті, що я висаджувала, присипала соломкою. Поки що все добре, теж сьогодні пополиваю, бо щось то те, то те і не можу постійно поливати їх. Але все добре, тут виноград притінює їх, бачите? Так що все добре. Будемо сподіватися, може, ще й дочекаємося якихось огірочків. І, друзі, подивіться на мій міскантус, який гарний. Вирос здоровий, гарний. Якщо когось цікавить, буду продавати восени. І квамокліт. О, і Нюша тут, як тут. Потрошки квітує. Ну, вже позакривався, бо вже вечеріє. А так гарно. Ну і тут все пішло гарно, але люфа, нема ні одної квіточки, ні одного плода. Не знаю, в чому справа. Хто вирощував, напишіть. Що може бути? Чи це із-за спеки, чи може щось не так робила, не знаю. Тут теж квамокліт почав вже плестися. Це гліцинія. Так що, друзі, ось такі справи. Ну, а на цьому все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже-дуже вам вдячна. До нових зустрічей. Пока.